Питання в іншому, скільки ми готові боротися за власну державу, за власний світ, за, за власне право на життя. Ми мусимо боротися, іншого немає. Це моя думка. Ми хоронимо людей, ми втрачаємо дуже велику кількість молодих людей, потенціал. Е, с- е, тобто люди, е, ті люди, які обурюються е, війною, так, е, а вони й не мають права сьогодні виступати е, проти війни, адже вони не беруть участі в ній. Вони кого опитують? Військових опитують, опитують цивільних людей. Як правило, це люди, які не беруть участі безпосередньо в бойових діях. Якщо ми візьмемо військових, знову ж таки, військові проводять війну. Вони за те, щоб перемога була швидше. А, добре, ну, але до перемоги треба йти якимось чином. Як йти? Мілітарним, військовим шляхом, боротися.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.